Вітаємо з нагоди свята! Дорога родина, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити День Святого Миколая.
Микола – це другий заступник після Бога, покровитель хліборобів і скотарів, господар усієї води, заступник від біди і горя.
Після смерті батька Миколай отримав велике багатство. Увечері, одягнувши свій гарний плащ, він тихенько підкидав біднякам гроші та їжу.
Українці не мали міфічного персонажу, який би символізував Санта-Клауса чи Діда Мороза. Він підкидав подарунки дітям так, щоб ніхто не бачив, роблячи добро не на показ, а на людську радість. Він творить різні дива, тому його називають чудотворцем.
Сьогодні Святий Миколай завітає до нас у гості.
Добрий день, діти! Чому ви чекаєте когось до себе в гості? От ми і прийшли. Заходьте.
Зустрічайте нас!
Пригощайте нас!
Зачекайте, хто ви?
Чортики!
Але ми чекаємо Святого Миколая.
Як? І ви його чекаєте?
Навіщо вам святий Миколай, коли ми прийшли? Різочки вам принесли. А святого Миколая ми ще не бачили.
Ні, це ви затримали його. У нас всі діти заслуговують на подарунки. Ми не погодимося на свято без Святого Миколая.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні сані і викрешують копита сріблом сяючим підбиті, в золоченій висоті метеори вогняні.
Зустрічайте Миколая, він нас всіх чудово знає. Разом з нами порадіє, подарує нам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
Миколай мандрує світом. Він дарує чемним дітям те, про що їх світ не мріє. То для кожного дар є. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Тихо, діти, хтось тут є, треба подивитись.
Дійсно, хто ж тут є?
Ой-ой-ой! Ай!
Ай. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй.
Ось ці боягузи. Бачите, як сховалися?
І зовсім ми не боягузи.
До цих нечемних дітей ми з самого пекла примчалися.
Прутики вербові я приніс, і кожен з прутиків дам отим лінивим, хто не вчаться.
Геть, Антипко, то дарма, лінюхів ж у нас нема.
Сніг, сніжок посипай, ось і добрий Миколай.
Вітаю всіх вас, добрі діти, щоб встрітися з вами, приїхав півсвіти. Лиш радість і мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі, нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди.
Миколай, Святий Миколай все знає, як хто вчиться, проживає. Він і бачить добре з неба, що кому на землі треба.
Чемних дітей дуже любить, святий Миколай їх голубить і приносить для потіхи їм дарунки повні міхи.
А чи отримали діти ви свої подарунки вдома? А вчителям я приношу подарунки в школу.
Ой,
Дякую. Прощавайте, любі друзі. За рік знову завітаю до вас в українську землю. Благатиму Господа Всевишнього, що він послав нам щастя, здоров'я, а всьому українському народу кращу долю. Будьте здорові, а я поспішаю, бо чекають на мене ще в багатьох містах і селах. До зустрічі!